Затемнення сонця відбувається, коли місяць знаходиться між сонцем і землею на одній лінії і тим самим затьмарює сонячне світло, розповідає астроном Микола Тищук.
двадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року це буде для нашої планети повне затемнення, але повним воно буде тільки в певній ділянці планети. Це десь <clears throat> ділянка шириною в триста кілометрів в Північній Атлантиці.
Часткове затемнення буде видно в Європі та західній частині Росії, а також частково в Північній Африці. До смуги повної фази потрапляють Фарерські острови та архіпелаг Шпіцберген. Полтавці, так як і українці в цілому, побачать часткове сонячне затемнення. Воно розпочнеться об одинадцятій годині, о дванадцятій буде максимальна фаза затемнення близько п'ятдесят відсотків, і вже о тринадцятій п'ятнадцять процес закінчиться. Жителі міста, говорять синоптики, мають побачити це явище, оскільки опадів в п'ятницю не очікується.
Однак сказати на сто відсотків, що не буде хмарності, я не можу. Хоча низької та середньої не буде, а можуть бути такі просвітлюючі облака верхнього шару, тобто через них все одно ми будемо спостерігати це таке досить таке рідкісне явище.
Дивитися незахищеним оком на сонце довше п'ятнадцяти секунд небезпечно для сітківки, навіть під час затемнення. Тому очі потрібно захистити, і сонячні окуляри не підійдуть. Один із можливих варіантів – стара дискета, а саме внутрішня її частина. Або ж можна використати непотрібну вам фотоплівку. Якщо її підставити під сонце, вона стане чорною і непогано заблокує сонячне світло. А можна ж звернутися до народних методів і взяти звичайне закопчене скельце. І вже за допомогою нього спостерігати за затемненням. Астрономи закликають людей спокійно поставитися до сонячного затемнення і зайвий раз себе не накручувати.
От зараз, якщо люди знають, що це затемнення, от, то вони якось психологічно вже на це реагують. Ну, переважно, так як більшість людей, звичайно ж, не астрономи, то реагують на це так з осторогою і якось чекають від цього якоїсь небезпеки. Це тільки психологічний вплив. Так що люди самі себе можуть налякати.
Останнє повне затемнення сонця в двадцятому столітті в Україні спостерігалося як часткове, в Криму до дев'яноста чотирьох відсотків. Взагалі ж протягом року відбувається в якомусь місці Землі щонайменше два затемнення, але не більше п'яти. В кожному конкретному місці повне затемнення сонця спостерігається в середньому раз на триста сімдесят років.